В Запоріжжі підприємці виготовляють для військових буржуйки. Ось так виглядає процес. Зараз попереду зима. І хлопцям потрібна допомога.
Ні, я
Ось це в нас польова кухня. Привезли ремонтувати, але фактично треба робити з нуля.
Ось вона вже зроблена.
Ось так вона виглядає. Вже практично новенька. Скільки часу йшло на роботу?
Ну, це вже друга. Це, ну, робиться довго вже, але не було б в ній гострої потреби. Тобто нам її треба до Нового року доробити, ми її доробимо, віддамо.
А якщо дуже швидко, то скільки часу треба? Якщо є всі комплектуючі, всі матеріали, метал.
Ну, неділі за дві можна зробити.